Виготовили стіну під декоративну штукатурку. Кварцевим ґрунтом уже тут покрито в цій кімнаті. Перший слой декоративочки вже ліг гарненько, рівненько. Ось так воно виходить. Вообще шикарненько, то що не досохло трохи знизу. А ось так виглядає другий слой декоративної штукатурки. Ось воно так. О. Трошки висвітляли. А от третій слой декоративочки. Ось так. Буде шикарно. А потім ще буде четвертий слой, але я поки що про нього казати не буду. Знімемо відео через день, два, три, коли висохне ось цей третій слой гарненько, бачите, темно. Темний слой, то темніше, тому що ще не висохло. А от з тієї сторони, вже коли підсихає, стають прикольні такі розводи. Ставте лайки, пишіть коментарі, кому сподобалась наша декоративна штукатурочка. Марморіно називається. Іркон Декор. Це не реклама. Просто собі робимо. Знімаємо відео, показуємо людям, як виходить.